Це кропивничанка Галина Шут. Для обігріву житла використовує електричне опалення.
Більше 500 кВт в холодну зиму я не вибирала. Це загальна сумарна кількість усіх електроприладів, які діють у мене в цій квартирі.
Показує платіжки за електроенергію за минулий опалювальний сезон.
За комунальні послуги плачу онлайн жовтень 2020 року. За опалення у мене було 274 гривні. Далі йде за грудень у мене оплата, і я вже заплатила 594 гривні. Січень і лютий було трошки менше, десь так, ну, до 500 гривень.
Для кого змінюється ціна електроенергії з жовтня, пояснює Олег Соловйов.
З жовтня 2021 року по квітень включно 2022 року ціна буде складатись, якщо при споживанні до 250 кВт годин включно, ціна буде гривна 44. Якщо більше 250, то ціна вже буде 1 гривня 68 копійок за весь обсяг спожитої електроенергії. Тобто споживання не ділиться там до 250 гривна 44, а там 3 кВт зверху вже гривна 68. Ні, за весь обсяг чи гривна 68, чи гривна 44.
Розповідає, як власники електроопалення можуть заощадити.
В цьому опалювальному сезоні уряд нічого, ніяких механізмів не передбачив для споживачів, що користуються електроопалювальними установками. Тому єдиний спосіб якось зменшити вартість, оптимізувати витрати на електричну енергію – це встановлення зонних лічильників, чи двотарифних, чи трьохтарифних. Але практика показує, що двотарифні лічильники є більш практичні та вигідні для побутового споживача.
У мене немає двохфазного щотчика, двохперіодичного, це день-ніч. Я на загальному. Я зрозуміла, що треба зберегти тепло в кімнаті, в приміщенні. Отже, я утеплилася і вікна поставила, і з тої сторони утеплилася зовні. Мало того, в цьому році я іще утеплилася знутрі. Тобто я позичила 7 сантиметрів приміщення і утеплилася мінеральною ватою. Матеріалом утеплилася ізнутрі. І виходить, як в термосі.
Газ жінка використовує для приготування їжі.
Максимум до 10 кубів. Влітку, коли там варення чи консервація, може бути 10, 12, 15 кубів газу. За один куб газу ми сплачуємо 7 гривнів 96 копійок.
За яким тарифом платити за газ з жовтня, розповідає Сергій Гуцул.
У газопостачальній компанії «Нафтогаз Україна» Є два тарифних плани для клієнтів, а саме фіксований, ціна газу 7,96 гривень за кубічний метр з ПДВ, без вартості розподілу, фіксується на один рік до 30 квітня 2022 року, сплачується по факту споживання. Тариф «Комфортний сезон». Ціна 7 гривень 96 копійок з ПДВ за один кубічний метр без вартості розподілу, фіксується на опалювальний сезон до 30 квітня також 2022 року. Рівномірне нарахування, і в даному випадку клієнт сплачує рівними частинами кожного місяця однаково до кінця опалювального сезону. І також додаткова знижка 1% за сплату до 15 числа.
Додає, споживачами газу в області є 250 тисяч родин. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.